Що конкретно можуть робити тато та мама в християнській родині, щоб відбулося здорове становлення дитини? Якщо зараз запитати вас, мами, чого ви навчилися від своєї мами, що ви б відповіли? А тепер уявіть, що минуло 20 років і вже у вашої доньки питають: скажи, чого ти навчилася від своєї мами? Що б ви хотіли, щоб вона відповіла? Одна із речей, яких навчила мене моя мама, це пунктуальність. Мама вчила нас, що треба планувати, щоб все встигнути. Наприклад, якщо треба вийти з дому о 8:00, то треба конкретно розрахувати, скільки часу необхідно на ранкові справи, щоб до 8:00 вже встигнути привести себе до ладу, щоб перевірити, чи все необхідне я взяла із собою, чи нічого не забула, чи все в порядку. Спочатку мені здавалося, що однієї години вистачить для моїх ранкових справ. Але коли наступала 8-ма година, виявлялося, що не вистачало. Тоді мама казала: наступного разу спробуй прокинутися раніше. Тоді я ставила будильник на 6:30, щоб встигнути зібратися. І чим далі, тим більше я вчилася правильно розраховувати час, який мені знадобиться для ранкових зборів. Іноді я завчасно ввечері робила якісь справи, щоб не залишати їх на ранок та прокинутися пізніше. Але я навчилася пунктуальності. Дякую, мамо. Чого ж ще може навчити мама свою доньку? По-перше, це поважати свого майбутнього чоловіка. Насамперед, це поважати батька вашої доньки. Приклад любові і поваги до чоловіка – це важливо. Але поза тим треба допомогти донечці правильно скласти в уяві образ чоловіка від Бога. Не чекайте, доки розум доні затьмарять емоції. Починайте обговорювати з нею ті якості, які варто зауважити у хлопцях, з якими вона спілкується. Приділіть час обговоренню таких рис особистості, як духовність, працьовитість, співчуття, позитивний вплив, щедрість, тактовність. Нехай ваша донька знає, що ви молитесь за її майбутнього чоловіка. По-друге, мама може навчити любові до дітей. Ваша увага до доньки та ваш емоційний зв'язок важливий, щоб поставити акцент на тому, що в перші роки дітям потрібна саме мама, що донька майбутня вчителька своїх маленьких дітей, що вона навчить їх усьому, а ви будете уже допомагати як бабуся. Саме материнської любові потребує малюк. Він потребує присутності теплої та чуйної мами, радісної мами, щоб Наповнюватись позитивними емоціями та формувати здорову самооцінку. Саме міцний зв'язок із мамою, наповнений прийняттям та захистом, владою та турботою, допоможе дитині просуватися до зрілості і розкривати свій особистісний потенціал. По-третє, мама може навчити доню мати жіночий приємний та охайний вигляд, щоб зберегти жіночість. Можна разом ходити за покупками та допомагати обирати речі, які пасують вашій доньці, які підкреслюють її переваги та приховують недоліки у зовнішності. Можна допомогти доні підібрати кольори, які більш пасують їй. Четверте, чому може навчити мама, це вести домашнє господарство. Дім для всіх є особливим місцем, а облаштувати його завдання майбутньої мами. Головне – любити свій дім. Затишок в домі робить саме жінка. Знаєте, буває, що зайдеш у дім і одразу відчувається, що там є жінка, яка створює затишок. Залучайте дівчат до хатніх справ. Почати можна із найпростішого – поставити чисте взуття в коридорі, застелити ліжко, скласти шкарпетки парами, організувати шафу. Це тільки початок. Попереду зробити дім красивим. Прикрасьте ваш дім до Різдва разом з вашими дітьми, пошийте разом штори, зробіть красивим вхід до вашого дому, посадіть багато квітів. П'ятий момент для навчання – навчіть доню основ куховарства. Переважно мама годує свою родину, і дівчата повинні вміти готувати, причому готувати не лише смачно, а й корисно. Дуже багато залежить від того, що на столі, з цим пов'язане здоров'я родини. І шостий важливий момент. Чудово, якщо доня буде вміти надавати допомогу при хворобах. Найпростіші основи першої допомоги та як полегшувати стан при респіраторних захворюваннях.